За їхньою історією кохання спостерігав увесь світ. Вони закохували в себе зі сторінок глянцю, але по той бік сторінок було зовсім інше життя. Вони сходилися і розходилися, вірили один в одного і неодноразово давали своїй історії кохання шанс на щасливий хеппі-енд. І, можливо, він все ще попереду.
Following the leader down a street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man.
Стосунки Дженіфер Лопес і Бена Афлека розпочалися у далекому дві тисячі другому році. Тоді вони знімалися у романтичному фільмі «Джилі» і зіграли там головні ролі. Однак тут варто трохи дати передісторії. Перш ніж зустрітися з Беном Афлеком, акторка і співачка Джей Ло вже була заміжня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли їй було двадцять вісім років, вона вийшла заміж за офіціанта-кубинця Охані Ноа. Вони познайомилися в одному з ресторанів Майамі, відгуляли весілля, і Лопес навіть придбала чоловіку ресторан. Щоправда, через рік вони розлучилися. У дві тисячі першому році акторка вийшла заміж за танцюриста Кріса Джада, який танцював в її балеті. Однак теж за рік вони розійшлися. І саме період закінчення їхнього роману припав на зустріч з Беном Афлеком. Ходили чутки, що саме через Бена співачка розлучилася. Однак, як казала Дженіфер Лопес, потім насправді в її шлюбі були проблеми, тож розлучення було питанням часу. Сам Бен Афлек до зустрічі з Джей Ло також мав чимало романів. Три роки він зустрічався з акторкою Гвінет Пелтроу, а потім у нього закрутилися стосунки з відомою Сандрою Буллок. Вони познайомилися на знімальному майданчику в той час, коли акторка розійшлася зі своїм коханим, тож Бен Афлек допоміг їй вилікувати рани. Як потім пригадував сам актор і писали усі ЗМІ, коли зйомки фільму завершилися, Сандра Буллок одразу покинула чоловіка. Тож зустріч Джей Ло і Бена Афлека на знімальному майданчику стрічки «Джилі» трапилася саме тоді, коли це було потрібно. На екрані актори зіграли неймовірне кохання. І хоча фільм провалився у прокаті, Дженіфер Лопес і Бен Афлек отримали дещо більше, ніж успіх. Їхня гра в кохання переросла у шалено романтичну пригоду і щирі почуття. Стосунки між зірковою парою після фільму почали розвиватися дуже стрімко, і вони а, стали навіть пристрасно розвиватися. Актори хотіли залишити роман в секреті, однак приховати це було неможливо. Джей Ло і Бен Афлек проводили разом кожну вільну хвилину і постійно потрапляли в об'єктиви папараці. Незвичайна історія пари настільки захопила публіку, що закоханих навіть прозвали Бенніфер, як поєднання імен Дженніфер і Бен.
Афлек був так сильно закоханий, що буквально одразу того ж дві тисячі другого року у листопаді і почув у відповідь бажане «так». Актор подарував коханій на заручини розкішну обручку а, з рожевим діамантом вартістю близько двох з половиною мільйонів доларів. А співачка тоді говорила, що це найпрекрасніший предмет, який вона коли-небудь бачила. Здавалося, що закохані щасливі і не можуть насолодитися один одним. Водночас зростала їхня популярність у ЗМІ. За ними вдень і вночі полювали папараці. Вони з'являлися на обкладинках всіх таблоїдів, а подробиці їхнього особистого життя обговорювали до найдрібніших деталей. Врешті пара скаже, що ця популярність і зіграла з ними злий жарт. У дві тисячі третьому році Джей Ло і Бен Афлек знову знімаються разом у фільмі «Дівчина з Джерсі». Однак через кілька місяців після закінчення зйомок закохані сказали, що переносять весілля. Ця новина шокувала фанів, бо пара повідомила про це за день до тієї самої дати Ікс. Чому так, вони не казали, тож те, що у стосунках Лопес і Афлека пішло щось не так, навіть ніхто не здогадувався. Пізніше стало відомо, що пара насправді не просто перенесла весілля, а розійшлася. Втім, вони боролися за кохання, тому намагалися все ж побудувати стосунки. Подейкували, що весілля мало відбутися у дві тисячі четвертому році, але актори офіційно оголосили, що вони більше не разом, тож ніякого свята не буде. Вони вирішили поставити крапку і піти кожен своєю дорогою. В одному з інтерв'ю Джей Ло казала, що насправді вони з Беном просто зустрілися не в той час, але по-справжньому кохали один одного. А у дві тисячі десятому році вона зізналася, що любила Бена, він дивовижна людина і що стосунки з ним були найщасливішим етапом в її житті. Причин, чому вони розійшлися, було кілька, а одна з них – надмірна увага ЗМІ. Джей Ло розповідала, що їм не давали спокою засудження і критика суспільства. Власне, це і зруйнувало їхні стосунки зсередини. А вони були надто молоді, щоб розуміти, що насправді важливо у цьому житті. Після того, як пара розійшлася, в них обох закрутилося особисте життя. Спершу приголомшила новиною про заміжжя Дженіфер Лопес. У тому ж дві тисячі четвертому році співачка вийшла заміж за виконавця Марка Ентоні, а вже через чотири роки у пари народилися двійнята – син Макс і донька Еммі.
Однак через сім років Джей Ло розлучилася і закрутила роман з танцюристом Каспаром Смартом. Він був молодший за неї на вісімнадцять років. Однак і ці стосунки, на жаль, завершилися. У дві тисячі шістнадцятому році вони розійшлися, а після чого акторка з'явилася на одному заході разом з репером Дрейком. І, напевно, цей роман тривав найменше, всього три місяці. А після цього у Джей Ло почалася гарна історія кохання з бейсболістом Алексом Родрігесом. Через два роки стосунків у дві тисячі дев'ятнадцятому спортсмен зробив коханій пропозицію, подарував їй каблучку з величезним діамантом вагою близько десяти-п'ятнадцяти каратів, і вони почали готуватися до весілля. Однак світова пандемія коронавірусу внесла свої корективи. Джей Ло і Алекс Родрігес двічі переносили весілля. У них почалися суперечки, і врешті у дві тисячі двадцять першому році вони прийняли рішення розійтись. Бен Афлек, у свою чергу, після невдалих стосунків Дженніфер також одружився. У дві тисячі п'ятому році він зіграв весілля з акторкою Дженніфер Гарнер. З нею вони познайомилися у дві тисячі першому році, а врешті через чотири роки одружилися на Карибах майже без свідків. У пари народилося троє дітей, але у дві тисячі вісімнадцятому році, після чуток про зради Бена, його пристрасті до азартних ігор і алкоголю, Афлек і Гарнер розійшлися.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Він намагався ще кілька разів побудувати нові стосунки. Спершу з телепродюсеркою Ліндсі Шукус, а потім з акторкою Анною де Армас. Більше того, Бен Афлек навіть зробив їй пропозицію, однак цьому весіллю теж не судилося відбутися. І у січні двадцять першого року пара оголосила про розрив. Однак, як би там не було, саме цей дві тисячі двадцять перший рік став знаковим для Бена Афлека та Дженніфер Лопес. Через сімнадцять років вони знову зустрілися і зрозуміли, що почуття не минули. Спершу вони просто спілкувалися, і це підтверджували фотографії папараці, а пізніше їх підловили в ресторані за ніжним поцілунком. Тож фани здогадалися, що актори знову разом, та й сама солодка парочка не стала тягнути. двадцять четвертого липня двадцять першого року у свій день народження Дженіфер Лопес зізналася, що вони з Беном Афлеком дійсно знову разом. Зірка опублікувала фото, на якому вони з коханим цілуються на яхті. Тож фанати неабияк зраділи, адже цю новину вони чекали майже двадцять років.
Після цього папараці знову взялися за своє. Скрізь слідкували за парою, але, вочевидь, актори стали простіше сприймати славу і фото у пресі, і постійні розмови про це, тому на це не звертали уваги. Здавалося, що Джей Ло і Бен Афлек нарешті кайфували від життя разом і не зважали на інших. Вони навіть познайомили своїх дітей, і у двадцять другому році актор зробив коханій другу пропозицію. Як розповідала Джей Ло, це був суботній вечір, вона лежала у своєму улюбленому місці на землі, тобто у ванній, і в цей час Бен Афлек прийшов, став на одне коліно і зробив їй пропозицію. І Дженніфер дуже розгубилася, бо цей момент повторився через двадцять років. Але, звісно, зі сльозами на очах. Але вона сказала так. Цього разу парі все-таки вдалося зіграти весілля, і навіть не одне. Перше святкування відбулося шістнадцятого липня двадцять другого року у Лас-Вегасі. Це була таємна церемонія без шику та голлівудського пафосу, і на ній Дженніфер взяла прізвище чоловіка. А друге весілля пара зіграла за місяць, двадцятого серпня. І це вже було розкішне святкування з купою гостей, а сама наречена навіть змінила три дизайнерські сукні за вечір. До речі, відбулося це гуляння у маєтку Афлека у штаті Джорджія. І саме там у дві тисячі третьому році актор планував влаштувати весілля з коханою і навіть а, хотів побудувати там дерев'яну каплицю для вінчання. І хоча тоді нічого не вийшло, але закохані все ж таки здійснили свою мрію. Здавалося би, ну от він, оцей хеппі-енд. Але ні. На жаль, історія кохання Бена Афлека та Дженіфер Лопес цього разу теж не тривала довго. Через два роки з'явилися перші чутки, що у пари не все гаразд і що вони не разом. Причиною таких думок стало те, що подружжя припинило разом з'являтися на публіці. І більше того, Бена Афлека навіть заскочили без обручки, хоча раніше він ніколи її не знімав. До того ж, у ЗМІ з'явилася інформація, що актор виїхав з їхнього спільного будинку, який вони з Джей Ло придбали після весілля. Подружжя, у свою чергу, всі ці чутки не коментувало і вперто мовчало, можливо, намагаючись побороти складнощі.
А от інформація від інсайдерів стала навпаки з'являтися все частіше. Вони говорили, що Джей Ло та Бен Афлек розійшлися ще у березні двадцять четвертого року. Мовляв, пара зрозуміла, що вони надто різні. Подейкували, що був момент, коли акторка показувала авторам пісень любовні листи коханого до неї, а це обурило Афлека, бо ж він вважає, що є приватні речі, вони священні і про них не варто нікому розповідати. Тож, як говорили інсайдери, головна причина проблеми у сім'ї була у тому, що Дженіфер Лопес дуже любить увагу публіки, а Бен Афлек, навпаки, прагне не показувати своє особисте життя. Хоча ходили чутки і про те, що пара розходилася через проблеми Афлека з алкоголем і його спілкування з колишньою дружиною Дженніфер Гарнер. Врешті плітки про розлучення підтвердила сама Джей Ло. двадцятого серпня двадцять четвертого року, до речі, на другу річницю весілля, співачка подала заяву на розлучення до Верховного суду округу Лос-Анджелес. І, до речі, у цій заяві офіційною датою розлучення вказано двадцять шосте квітня. А щодо причин, то все через банальні нездоланні розбіжності. Тобто подружжя не дійшло до порозуміння. У документі сказано, що співачка поверне собі дівоче прізвище, не вимагає виплат аліментів, але хоче поділити спільне майно, яке за чутками оцінюється у шістсот сорок мільйонів доларів. Більше ні Бен Афлек, ні Джей Ло нічого не коментували. Тільки у ЗМІ час від часу з'являється інформація про них. Писали, що в процесі розлучення актор все більше часу проводить зі своєю колишньою Дженніфер Гарнер. Його неодноразово помічали біля її будинку. Однак подейкують, що насправді між ними нічого немає. Просто Афлек дуже довіряє своїй екс-дружині, і вона його підтримка. Ну а нещодавно з'явилися чутки про те, що актор знову перебуває у стосунках. Його почали пов'язувати з Кік Кеннеді, онукою вбитого екс-президента США. Начебто їх бачили разом. Однак представники Афлека швидко спростували ці розмови, заявивши, що вони не в стосунках і ніколи не зустрічалися. За даними інсайдерів, Бен Афлек взагалі наклав заборону на нові романи, поки офіційно не розлучиться. Він хоче зберегти хороші стосунки з Дженіфер Лопес, хоча насправді у нього дуже багато жінок, вони розривають його телефон, але все одно хороші стосунки з Джей Ло для нього найголовніше. Як би там не було, але Дженіфер Лопес і Бен Афлек хоч і подали заяву, але офіційно ще не розлучені. Мені особисто і досі не віриться, і мене не, досі не покидають думки, що це красива піар-акція.
А можливо, і ні. Але знаємо точно, що їхня історія кохання не завершена, тому, можливо, ми з вами ще побачимо продовження. Оцю третю частину так званого серіалу «Бенніфер».
Sitting in the basement apartment I rented with you, with you.